Зараз покажу обід людини, яка худне. З першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І покажу вагу на сьогодні на двадцять шосте серпня. Худну я вже три місяці й двадцять п'ять днів. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну, змінила харчування. Поприбирала все шкідливе. Так, зранку я пила дві кави з вершками і пізніше ще в мене був зелений чай. Без цукрозамінників і без цукру. Ось, приготувала собі на обід. Тут у мене відварений баклажан, маринована цибулька, чесничок, сіль, перець і рослинна олія та що з запахом. Оце десь з'їм я половину. Дуже люблю цей салат, просто дуже. А це в мене куряча відбивна. В клярі, чи як його сказати правильно. Яйце, дві ложки висівок, потім що? Сіль, трішки цибульки і трішки чесничку потерла. Ось, оце в мене вийшло. З'їм десь більше половини. Цей салат я дуже люблю. Просто дуже. Він мені, не знаю. М. М. Можна їсти і худнути. Можна. Коли оце можна їсти? В будь-який час. Хоч на сніданок, хоч на обід, хоч на вечерю, хоч навіть вночі. В будь-який час можна їсти. Головне порція. М. Це дуже смачно. У мене філешка була триста п'ятдесят грам. сто грам я відрізала, я буду ввечері тушкувати капусту, додам туди і м'яска. Оце насмажилось двісті п'ятдесят грам курячого філе. Оце така порція виходить. Так що так. Смажила ж на сковорідці, яка тільки-тільки змазана олійкою. Не було ж там ніякої калюжі з олії. М. М'яке, ніжне. Чому додала висівки, щоб розходувати висівки, бо я їм висівки. Майже кожного дня. Це дуже рідко, що я їх пропускаю. Висівки – це клітковина, це вуглеводи. Тому їх їсти треба обов'язково. Саме легке і саме смачне схуднення, яке взагалі було в моїй історії життя. Так що так, все, буду обідати. Всім гарного тихого дня і гарних схуднень.